Отже, поїхали до першого завдання. За записаними формулами потрібно відгадати назву фізичної величини і викреслити в даній таблиці. І давайте ми зараз викреслимо. Ми бачимо з вами, що у нас є швидкість, і у нас швидкість тут повторюється слово. Швидкість. Далі ми бачимо з вами формулу шляху. Шлях. Час. Час у нас є також. Також у нас є період. Період. Також у нас є частота і радіус. Тобто наша сьогоднішня тема буде стосуватись усіх цих понять. І ми незабаром обговоримо кожну з них і як вона саме запам'ятається в сьогоднішньому ході задач. Наприклад, наша тема – це середня швидкість руху. Бачите, формула майже не змінилася так з першого погляду, але саме пояснення до неї необхідно трохи вивчити і обговорити. Отже, середня швидкість руху – це фізична величина, що дорівнює відношенню всього шляху, який пройшло тіло, до інтервалу часу за цей шлях, який воно пройшло. Тобто в даному випадку у нас середній шлях – це ви берете всі кусочки шляху, додаєте і берете всі кусочки часу за цей шлях, який воно пройшло, так, і додаєте також. По формулі цього не видно, але середня швидкість – це сумарно всі кусочки шляху діляться на сумарну всю кількість часу. І завдання перше у нас є – це вступ до середньої швидкості. Сніжана вийшла прогулятись. Спочатку вона пройшла сімсот вісім цілих сім десятих метра за двадцять чотири цілих три десятих хвилини. Трохи перепочивши, Сніжана продовжила прогулянку та пройшла ще чотириста сорок два метри шляху, витративши на це десять хвилин. Найди, який шлях подолала Сніжана та скільки часу витратила на всю пішу подорож. Ми запишемо з тобою дано, у якому ми вкажемо, що в нас є два шляхи. І давай ми перший шлях позначимо індексом один, буде ель один, яка дорівнює сімсот вісім цілих сім десятих метра, і другий шлях у нас чотириста сорок два метри. Далі в нас ще є час, тобто в нас є час те один, який має двадцять чотири цілих три десятих хвилини, та те два, який дорівнює десять хвилин. Нам необхідно знайти в даному випадку весь шлях та весь час. Весь шлях – це сумарно всі шляхи, кусочки, які в нас є, тобто ель один додати ель два. Тобто в нас сімсот вісім цілих сім десятих додасться до чотириста сорока двох. Скільки в нас при такому вийде? У нас з тобою вийде тисяча сто п'ятдесят цілих сім десятих метра. І те саме ми робимо з часом. Т буде дорівнювати те один плюс те два.
Звідси t дорівнює, підставляємо двадцять чотири цілих три десятих додати десять, вийде тридцять чотири цілих три десятих. У хвилинах вимірювання проводиться, і запишемо відповідь. В відповіді ми вкажемо все деталізовано. Шуканий шлях – це тисяча сто п'ятдесят цілих сім десятих метра, а шуканий час – тридцять чотири цілих три десятих хвилини. Таке завдання, воно як вступне до середньої швидкості, адже ми з тобою знаємо, що середня швидкість – це ділення всього шляху на весь час, досліджений протягом цього, ну, наприклад, експерименту в межах цієї задачі. Тобто в даному випадку ми тільки знайшли весь шлях та весь час. Середню швидкість ми поки що не шукали. А от в завданні два нам прийдеться попрацювати з графіком. З графіком швидкості автомобіля визнач, яким був рух в певний момент часу. І ви бачите, що з чотирнадцятої по двадцять першу секунду у нас з тобою чотирнадцята секунда буде знаходитись десь тут, двадцять перша десь тут. І ми бачимо чітко, що на цій прямій, на цій ділянці у нас час зростає, але й швидкість зростає. Тобто було тридцять, стало приблизно сорок п'ять метрів на секунду. Тобто швидкість зростає, і цей рух ми можемо назвати тільки нерівномірним. Адже рівномірним ми можемо назвати рух, коли у нас швидкість є рівномірною, є однаковою. Тобто в даному випадку це є нерівномірний рух. І в першому вказуємо, що це є нерівномірний. З сорок шостої по шістдесяту. сорок шоста секунда знаходиться отут, шістдесята секунда отут. Ми бачимо з тобою, що час змінюється, а швидкість все рівно буде п'ятдесят п'ять метрів на секунду, починаючи з сорок шостої і закінчуючи шістдесятою секундою. Тобто в даному випадку у нас є рівномірний рух, адже в нас швидкість не міняється на даному етапі. І записуємо, що це є рівномірний рух. І останнє з вісімдесят першої по вісімдесят дев'яту. Тобто нам дають дослідити оцю діляночку. Бачимо з тобою, що швидкість падає, зменшується, значить вона буде точно нерівномірною, цей рух на цій ділянці. Завдання виконано, переходимо до третього. Ідучи вранці до школи, Назар пройшов шістсот три цілих три десятих метра шляху за тридцять вісім хвилин, а потім ще двісті тридцять цілих дев'ять десятих метра за п'ятнадцять цілих чотири десятих хвилини. Найди середню швидкість, з якою Назар йшов до школи в метрах на хвилину, а потім переведи цю швидкість в метри на секунду. Тобто спочатку ми маємо порахувати середню швидкість, а потім перевести її в метри на секунду. Запишемо собі дано, у якому ми вкажемо, що в нас є два шляхи – перший шлях та другий шлях.
Перший шлях у нас має шістсот три цілих три десятих метра, другий шлях у нас має двісті тридцять цілих дев'ять десятих метра. Також у нас є два часи. Т один дорівнює тридцять вісім хвилин та Т два буде в нас мати п'ятнадцять цілих чотири десятих хвилини. Треба знайти середню швидкість. В даному випадку користуємося формулою, де ми з тобою весь-весь-весь шлях, тобто додаємо ці всі кусочки, ділимо на весь час, який нам є доступний. В даному випадку у нас вийде таке. В середнє дорівнює ель один плюс ель два поділити на Т один плюс Т два. Підставляємо наші дані. У нас вийде шістсот три цілих три десятих плюс двісті тридцять цілих дев'ять десятих ділене на тридцять вісім плюс п'ятнадцять і чотири. І в нас з тобою вийде угорі і внизу таке число. вісімсот тридцять чотири цілих дві десятих поділене на п'ятдесят три цілих чотири десятих. І при діленні у нас вийде п'ятнадцять цілих шістдесят дві сотих метра на хвилину. Це, по суті, ми знайшли середню швидкість, але в метрах на хвилину, а нам ще потрібно потім перевести в метри на секунду. Тобто, в даному випадку в нас є п'ятнадцять цілих шістдесят дві сотих метри на хвилину, а щоб перевести секунду, все, нам потрібно унизу додати шістдесят секунд. Тобто, по суті, ми ділимо на шістдесят. І в нас з тобою при такому діленні вийде як нуль цілих двадцять шість сотих метра на секунду. І на цьому завдання ми вже, по суті, все виконали. Єдине, що ми маємо записати відповідь. У відповіді ми вкажемо, що середня швидкість у нас дорівнює п'ятнадцять цілих шістдесят дві сотих метра на хвилину, або ж можемо вказати ще в метрах на секунду. На цьому завдання повністю виконано, і ми рухаємося до наступного. Завдання четверте знов пов'язано з графіком. За графіком руху тіла визнач середню швидкість руху тіла за перші десять секунд спостереження. В даному випадку ми беремо перші десять секунд, проводимо пряму лінію до нашого зеленого графіку, найголовнішої нашої даної прямої, і від прямої рухаємося в лівий бік. Бачимо з тобою, що у нас при десяти секундах пройшов шлях від нуля до ста, одна позначка, отже це буде п'ятдесят посерединці. Запишемо собі дано, в якому вкажемо, що у нас час є десять секунд, а відстань, яку воно пройшло, це п'ятдесят метрів. Треба знайти середню швидкість. І в даному випадку, так як у нас на графіку показано, що це є нерівномірний рух, швидкість, по суті, була б зростала, але у нас є дані, де у нас початкова L має нуль метрів, початковий час має нуль секунд, то ми, в принципі, мали б записати таке.
L нульове плюс L один на T нульове плюс T один, де L нульове та T нульове – це початкові значення, і L один у нас дорівнює L, T один дорівнює T. Тобто в даному випадку початкові значення у нас починаються з нуля дослідження. Тобто T нульове дорівнює нуль секунд, L нульове дорівнює нуль метрів. І коли ми все це підставимо, у нас з тобою вийде як нуль додати п'ятдесят, поділити на нуль додати десять, тобто вийде п'ятдесят десятих, а отже вийде п'ять метрів на секунду. Тобто середня швидкість при таких умовах у нас вийде п'ять метрів на секунду. І ми рухаємося до наступного завдання. Хлопчик вийшов зі школи і пішов додому. Перший кілометр шляху він подолав за нуль цілих п'ять десятих години, а решту п'ять кілометрів його підвіз тато, витративши на це нуль цілих одна десята години. Знайдіть середню швидкість руху хлопчика на всьому шляху від школи додому. Отже, ми запишемо дано, у якому ми вкажемо, що у нас є два шляхи – перший кілометр та п'ять кілометрів. Тобто L один буде мати один кілометр, L два буде мати п'ять кілометрів. Далі в нас є два часи. Ми обов'язково їх теж записуємо. Перший час – це нуль цілих п'ять десятих години, а другий – це в нас нуль цілих одна десята години. І треба знайти середню швидкість. Щоб знайти середню швидкість, нам необхідно L один додати до L два, поділити на T один, додати до T два. Тобто середня швидкість буде дорівнювати в нас один додати п'ять, поділити на нуль один, додати нуль п'ять. У нас вийде як шість поділити на нуль цілих шість десятих, десять кілометрів на годину. Отака буде наша відповідь. Ми запишемо відповідь нижче, у якому вкажемо, що середня швидкість у нас дорівнює десять кілометрів на годину. І на цьому завдання ми виконали. Переходимо до наступного. Завдання шосте. Потяг за одну годину пройшов шістдесят кілометрів. Потім він рухався ще тридцять хвилин зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину. Яка середня швидкість руху потяга? Ми з тобою одразу замічаємо, що в нас є два часи, година та тридцять хвилин, але шлях є тільки один – шістдесят кілометрів. Тобто в другому випадку нам дали швидкість. Нам потрібно буде з тобою знайти другий шлях, і тоді вже ми знайдемо середню швидкість. Отже, запишемо дано. В дано ми вкажемо, що у нас є перший час, це одна година, та другий час у нас є тридцять хвилин. тридцять хвилин – це половина години, тобто нуль кома п'ять годин. Також у нас є перша відстань, це шістдесят кілометрів, та є друга відстань, точніше другий показник швидкості – дев'яносто кілометрів на годину.
Нам треба знайти середню швидкість. В даному випадку середня швидкість рахується за тією самою формулою, що й в попередньому випадку в задачі. Тобто у нас ель один плюс ель два поділене на те один плюс те два. Але в нас не вистачає ель два. Ми знаємо, що ель два з самої головної формули буде дорівнювати як ві два помножене на те два. І оце ми будемо шукати. ель два тоді буде дорівнювати як дев'яносто помножити на нуль цілих п'ять десятих, тобто половина з дев'яноста, це сорок п'ять кілометрів. І ми підставляємо все у нашу формулу середньої швидкості, тобто ми шістдесят додаємо до сорока п'яти і ділимо на один додати нуль кома п'ять. Вийде сто п'ять на півтора. Тобто вийде сімдесят кілометрів на годину. Тобто наша середня швидкість, відповідь, буде дорівнювати сімдесят кілометрів на годину. Така задача може попастись вам на контрольну роботу, вона досить цікава, бо вона складається з двох пунктів. Не тільки знайти середню швидкість, а й виразити другий шлях. Шлях на другій ділянці.